Є трошки абсурдні речі. Це означає те, що мене загнали на інспекцію.
Думаю, пора б. Пора б уже.
Я зловив цвяха, тобто воно якось надоїдає.
Коротше, така історія.
Я не знаю, чим мене звідси випустять. Я вже достав запаску. Приїжджає pickup truck. Попав на гроші.
Ситуація трішки така плачевна.
Ось такого болта загнав. Наді будуть проблеми.
Той брокер, виявляється, нас пізнав.
Загрузили, їдь, їдь. Красота. Все, друзі, я погнав заливати гори. Але п'ятниця розвратниця, хочу додому.
Відчутно так.
Друзі, приїхав ось на таку компанію. Новобудова. Бачите, що не всі доки зроблені. Доброго ранку! Приїхав на компанію, розвантажився. Документи підписали, поставили в кінець трейлера. Трейлер у мене новенький, двадцять п'ятий рік, здається, по документах. Ну тут, типу, на рік все вперед, ну як в Америці. Розвантажили буквально за три хвилини. Я дуже радий. Тут є двадцять миль truck stop, їду в душ і чекаю, поки Надя мені знайде новий вантаж, скидаю її документи, обов'язково даю знати, що мене розвантажили, щоб вона мала час знайти мені вантаж. Ну, такі справи. Далі покажу, чи мене будуть вантажити, і куди я буду їхати, і за скільки я буду їхати. І чи вигідні взагалі ці транспортні перевезення. Тому що воно якось трошки гірше і гірше. Ну нічого, ми не розстраємося, ми працюємо, друзі, полетіли. Завантажили мене, я навіть не знаю, що це таке, рулони з чимось, легеньке, п'ять тисяч паундів. Є місце, але дядько пломбує мене.
Так, ну що ж, гайси, давненько я з вами не говорила і думаю, пора б. Пора б уже Не зліться на мене, що я виходжу до вас так рідко, але просто зараз такі часи, що треба багато працювати. Я просто не маю сили <laughs> зібрати вам усі думки до кучі. Але не будемо плакатись. Розповім вам ситуацію, яка зараз є на ринку у нас. Ситуація трішки така плачевна, тому що вже South повністю вмер, не платить нічого, важко знайти вантажі, важко знайти щось добре, важко виїхати навіть два долари звідти. Вантажів з тисячі чотириста різко впало на триста-триста п'ятдесят в радіусі сто миль, в радіусі Шарлотти, в радіусі Саут Кароліни, Норт Кароліни, коротше, загалом тих area, які раніше платили. Техас, Луїзіана, Міссісіпі, все те, що понизу, дуже впало зараз. Тому, якщо їдемо туди, багато сил, енергії на те, щоб знайти вам вантаж. Ну. Та і, в принципі, ще Мідвест не встиг піднятися, Ілліной, Вісконсин така собі історія зараз. Вроді би вантажі є, але вони, на жаль, не платять поки що. Коротше, така історія. Не з легких на dry van ах зараз, але нічого, поки що їздимо, трошки дешевше їздимо, трошки більше стараємося для того, щоб ви їздили, тому цінуйте всі вантажі, які до вас долітають. Сьогодні Віталіка мала в Теннессі. Вчора він з Юклера виїхав на Теннессі за тисячу сімсот доларів, ледь два долара, і то немає. Щоб ви розуміли, в area Юклера там, то просто. Там було шістдесят-сімдесят вантажів на радіус сто п'ятдесят миль. Тому ми забрали йому те, що вже було, і він виїхав легеньким вантажем на Теннессі сьогодні з Теннессі. Я думаю, що нам ще пощастило, бо там було всього аж сто сімдесят вантажів на радіус сто миль біля area Ноксвілл, Теннессі. Їде він сьогодні з Теннессі на Коннектикут, легенький вантаж, всього лише десять палет на завтра на delivery за дві тисячі двісті п'ятдесят доларів на вісімсот п'ятдесят вантажених миль. Для тої area це був ще дуже класний вантаж, як виявилось. І ще дуже прикольно було те, що той брокер, виявляється, нас пізнав. Він нас дивиться на Ютубі, можливо, він дивиться зараз, тому я передаю вам привіт. Дуже приємно, що ви відгукуєтесь. Ну. Тому ось такий rate per mile у нас. Віталіку на завтра вже забрала вантаж звідти для того, щоб прокласти round trip. Просто пощастило, випав вантаж з Массачусетса. Deadhead у у нас зовсім трішки, сорок п'ять миль, здається. З Массачусетса на знову ту ж area Теннессі, але теж не є важкий вантаж. На наступний день delivery, тому їдемо за тисячу чотириста шістдесят шість доларів дев'ятсот миль разом із deadhead. Стараємося заробляти з того, що є. Round trip у нас виходить приблизно ось такий.
Плюс-мінус, в принципі, більш-менш нормально. Подивимось, що зможу забрати Віталіку знову з того Теннессі в четвер. Що буде нелегко, я вже бачу, предвіщаю, але як є, їдемо просто вже, аби легенький вантаж, аби їхалось. Плюс-мінус стараємось витягнути максимум з того, що є. Було б цікаво з вами поспілкуватися, чи бачите ви такий ж самий впад зараз по ринку, можливо, той, хто їздить на рефрижераторах, або той, хто їздить на флетбедах. Напишіть в флетбедах, опендеках, степдеках, коротше, на, на тому всьому, на інших видах трейлерів. Напишіть нам, будь ласка, чи відчуваєте ви пониження маркету у вас, тому що ми прям відчутно так відчуваємо.
Друзі, якщо їду завжди по вісімдесят першій, заїжджаю завжди на цей truck stop. Красота просто, тут дуже смачна кава. Друзі, добрий ранок, добрий ранок. Так виглядає сто дев'яносто два долара. І тут ось такі от стрепи, вісім стреп таких. сто дев'яносто два долара, вісім штук. Я просто варений. Ми Андрюшки взяли двадцять стреп нормальних за сто шістдесят доларів, здається. А тут вісім, вісім штук за сто дев'яносто два долара. Надя взяла вантаж, і там брокер написав, що обов'язково було двадцять стреп. У мене є дванадцять тільки стреп. Тому прийшлося заїжджати і купувати ще стрепи, мало лі. Приїду на офіс, візьму ще десять штук, в мене дванадцять є, буде двадцять два. Нічого страшного. О, так, друзі, приїхав ось на таке facility. Тут а, роблять пленка для, там, до прикладу, для чіпсів, круасанів, для цукерок. Ось таке, бачите, facility. Тут е, проходить електролінія. Я навіть не знаю, чи тут можна робити, бо я знаю в Україні. Якщо є такі електролінії, то стараюся не робити ніяке виробництво і не жити там люди. Друзі, дивіться, на яку прекрасну компанію заїхав. Тут ще плюс місце є. Як в мене трейлер став. Зараз я тут не приходжу, зараз я ці всі вручну перекидаю трохи. І я надіюся, той стовп, що ззаді мене, я його не вдару. Поки мене грузять, моє facility десь там ззаді. Я вирішив піти прогулятися, подихати, подивитися, тим паче тут надзвичайно красива природа. Всім водіям, які їздять, рекомендую не сидіти в траку, якщо вас вантажать. Просто вийти прогулятися, подихати, помилуватися природою.
Подивитися щось нове для себе. Тому що постійно сидіти, їхати і ще сидіти потім в траку, тобто воно якось надоїдає. Блін, тип, коротше, сказав, що сорок хвилин, пройшло двадцять хвилин, я тут вертаюся, йду. Він вибіг на дорогу, кричить, я думаю, хто це кричить? Це він до мене махає руками, каже, все, загрузили, їдь, їдь. О, так, друзі, везу дитячі столи, маю двадцять чотири палети і загальна вага десять тисяч паундів, але цей хлопчина сказав, тут не більше п'яти. Тому загрузилися і виїжджаємо. А ну, друзі, скажіть, будуть мене кохати чи не будуть зараз інспекція? Щось вони траки всі заганяють в цьому Массачусетсі. Це означає те, що мене загнали на інспекцію. Сказали, що мене одне колесо трошки здуте. І чекаю, зараз поїде людина, буде робити інспекцію. Я зловив цвяха, не буду шукати де, і в мене, бачите, колесо. Щас в мене буде violation, попаду трошки на гроші. Люди, зараз роблю повністю все те, що я робив в школі сі ді ел, і, і пікав, і повороти, і він е, обдув на лобове стекло, на все повністю. І ходить ззаді, показує, що мені нажимати, що мені робити. Перевірка вже йде тридцять хвилин. На секундочку. Я не знаю, чим мене звідси випустять, в мене колесо не злізло, але воно підздуте, то я типа не знаю. Було б прекрасно заїхати, зараз його підкачати. Ну що, йду визивати собі сервіс, щоб мені замінили колесо, бо там, коротше, залетів шмат металу туди. Так, зробив запис, там хлопчина ремонтує, зараз приїхав, каже, я так не можу зробити, зроби appointment. Я до них дозвонився, зробив appointment, сказали, десь через час полагодять. Ну тут люди із п'яти часов ранку ще стоять, якщо чесно, тому не знаю. Так, друзі, я вже достав запаску. Зараз ми її будемо сюди ставити. Бачите, як виходить. Це колесо здулося. Ну, нічого не поробиш, так? Подивимося, на що я попаду. І так, друзі, кому цікаво, дали мені violation, це типу попередження про поломку, яке потрібно виправити в найближчий час, там протягом п'ятнадцяти днів. А в мене колесо, і сказали, поки мені його не виправлять, то вони не поїдуть. Дали мені таку бумагу, дали мені такий report і сказали, протягом п'ятнадцяти днів його потрібно відправити. Тобто людина зараз міняє мені колесо, підписується в цьому report і, я зриваю наклейку, мені все наклеїли, бачите, наклейку розову таку. Попав на гроші, компанія за violation, якщо не помиляюсь, доларів чотириста чарджує, все понімає, їм портиться score, що я можу зробити, нічого не можу зробити, нічого не можу поміняти. Виявилась дуже хороша людина, яка робила інспекцію. Поспілкувалися, він каже, розумієш, типу, у мене така робота, каже, і в тебе така робота. Моя робота дивитися, щоб ти робив свою роботу якісно і на дорозі нічого, каже, у тебе не повідлітало. Каже, то що колесо, каже, це буває, це нічого страшного, каже, ти не переживай, поінти в тебе ніякі не знімаються, нічого немає, каже.
А це, каже, могло бути з ким, ну, з ким завгодно. Ми перевірили повністю весь truck, він заліз до мотора, подивився до оливи, подивився до всіх жидкостей, рідин. Бачите, я виправляюсь до всіх рідин. Все було окей, світла, повороти. Зробили brake тести на, на тормоза, все показало нормально, компресора роблять, заліз під трейлер, подивився, як в мене там колодки, туди, що сюди, що до чого. Ну, коротше, зробив повну інспекцію, третій рівень, вроді би я її пройшов всю, але то, що колесо, нічого не зробиш. Тому, друзі, дивіться за своїм обладнанням, на якому ви їздите, тому що воно може зберегти вам, <laughs> як би це не звучало, життя, тому що, якщо, не дай Бог, одне, друге, третє колесо десь щось би влупило, вирвало, можна було б зробити аварійну ситуацію на дорозі. Тому якось так. Дивіться, одній машині міняє тейка, другій машині міняє колесо, вон хлопець, він мені далі буде міняти. Всі міняють, тільки мені нічого не міняють. Я вже запаску достав, поставив збоку і чекаю, поки мені прийдуть і замінять. Коли мені це все замінять, бачите, мені наклеїли розовий стікер, я його здираю і можу виїжджати далі. Бачите, загнав от такого от болта. І зараз приїхав мужик, він мені буде його міняти. Ось такий от приїжджає пікап-трак, в нього все є, в нього стоїть там компресор, він все зразу зриває, робить, ставить назад, провіряє, бачите. Я з собою цю западну, то колесо, що пробите, я з собою заберу, поставимо його потім назад. Коротше, він сказав, не буде міняти запаску, а він буде його клеїти. Не знаю, хороша ідея, ні, але він сказав, буде робити це. Ось такого болта загнав в колесо. Як він заліз в нову резину, я навіть не знаю. Як виглядає чотириста п'ятдесят доларів мінуса. Так, друзі, перший мій out of service. Ми його вже відриваємо. Трошки зараз треба пошурувати. А, бачите, що залишилось, замінили колесо, і це все стало сто дев'яносто доларів. Я запаску поставив назад, повішав її на, на цепок, щоб не було моментів. І буду виїжджати. Зайняла ця вся двіжуха десь три години мого часу. Друзі, попав на чотириста п'ятдесят баксів сьогодні. Йду заливати, коротше, гори. Купив кавуна, купив винограду, два банана. Буду займатися англійською і буду лягати відпочивати, бо треба буде рано вставати і їхати довозити вантаж. Свіже повітря, красота. Все, друзі, я погнав заливати гори.
А знаєте, куди я приїхав? Туди, куди в документах е, нічого не було вказано, аля, що це Walmart. Я приїхав на Walmart, а тут мінімум три години потрібно чекати, і це просто срака, і не знаю, я надіюся, типа, швидко вигрузять, потім стану я, бо це, бо це буде, це буде дуже жорстко, якщо я тут зависну. Так, друзі, поки я сидів, поприбирав траку, і дивіться, один dock, так і truck стоїть, вже дві години він стоїть. Я вже почав копішувати, дзвонити до всіх, прийшов тип, каже, зараз ми цей трейлер відтягнемо, ось цей. І каже, ти станеш на це місце, ми тебе швидко вигрузимо, вибач, вибач. Я кажу, так що вибач? Я кажу, не приїхав, кажу, що вони п'ять часов вигружали, у мене є ще, кажу, типу, пікап один. І діло було б друге, якби вони цей вигрузили, а цей truck так як горіло червоно, ну, типу, зелене, так і горить, горить зелене, його не вивантажують. І я міг би тут аж ждати, Бог зна до сікого. Стою на Walmart вже чотири години, мені п'ятдесят п'ять хвилин переїжджати, facility робить до п'ятої години. І я надіюсь, він сказав мені, що ще одна палета, і я звідси вискакую, я просто летю, як дикий кінь, аби встигнути. Тому що якщо я сьогодні не встигну завантажитись, мені прийдеться канцелювати вантаж, в Наді будуть проблеми. Ну і мені сьогодні вже нічого не знайдуть, бо чотири години ти вже все, ти нічого не знайдеш. Так, друзі, ось таке старе facility, всього один dock dock працює і мене вже завантажили. Зараз будуть вішати теплом. А завантажили мене такими ящиками, кажуть, що це меблі, але я не знаю, що це таке є. Ось така гарна природа, і тут живуть люди, бачите. І зразу тут знаходиться ось таке facility. Так, друзі, сьома година вечора, я стою, позаду мене спортзал, Planet Fitness, беру одяг, помитись, передітись. І буду йти займатися, буду робити тренування. У мене сьогодні часу запас, запас є, тому йду позаймаюся трошки. Перший раз бачу, що за Planet Fitness, за цією територією, типу, приватний паркінг для локальних траків, дивіться. Тут немає ніяких компаній, тут просто Planet Fitness і фрукти, і, кажу, фруктовий, і магазин продуктовий. Бачите, локальщики Гордон відсіплені стоять і стоять всюди знаки, що другим тракам не можна паркуватися. А я став в dock Planet Fitness. Номер телефону повішав на вікно вон. І все.
Друзі, дуже сильно люблю їздити по Чикаго і завжди їду по навігатору по одній причині, що <laughs> завжди мости, завжди, просто завжди мости, кліренс малий. Бачите, вон дванадцять десять, а в мене перед самим мостом truck синенький виїжджає, а я там маю заїздити, бачите? А мені показувала пробка і треба об'їжджати. Але бачите, я зараз там піду наліво і проїду. Дивіться, а тут Мекси фрукти продають. Ось така от движуха. Мост дванадцять десять, я вхожу наліво.
In three hundred feet, arrive at twenty-five hundred West thirty-fifth Street, on the left.
Бачите, і знака на ньому нема, що дванадцять і десять, тільки знаки є перед ним. Ось моє facility. Принь. Так, друзі, є трошки абсурдні речі. Приїхав я на facility. У них написано, якщо у тебе одна копія, ми тебе не будемо розгружати. Я до неї кажу, а дівчину кажу, ну нічого, що кажу, де я вам зроблю копії, скани, ну треба на truck stop ах. Я кажу, а вам не можна, кажу, зробити зараз копію? Привіз ось цей вантаж на локальне delivery, типу, де локальчики всі вигружаються. Якщо чесно, такий бардак, що просто капець. Я стільки прождав, я три години вже прождав, і всі траки приїжджають, всіх розгружають. Маєш стояти тут з документами, поки тебе не розвантажать. І все, жду. Це є, типу, warehouse, де перекидають вантажі, типу, з одного трейлера в другий, там, на другий truck і так далі. Тому що вигрузки бувають в таких місцях, куди не можуть доставити прості semi-truck и через свої габарити. Який прикол? Приїжджають всі локальщики з dep cab ами, це типу з траками, але без палок. Всі абсолютно, я тут такий один. А брокер казав, що там немає ніяких проблем, ти приїжджаєш, тебе зразу вигружають, тобі не треба там стояти сутки, грубо кажучи. Тому що на таких facility можна стояти і сутки. Я відстояв три години з копійками там, тепер я простояв тут на скільки, хвилин тридцять-сорок, мабуть, до мене ніхто не йде, всім по барабану. Я розумію людей-локальщиків, в кого, кому платять за роботу тут в Чикаго, я знаю, від двадцяти семи доларів до тридцяти п'яти. Ну, якщо я не правий, хлопці-локальщики, виправте, напишіть вірні ціни. Це таку інформацію чув я. Їм по барабану, вони хоч сутки можуть сидіти там в кабіні в себе. І, ну, двадцять, то хай тридцять доларів середину візьмемо, получати тридцять доларів в час, десять часов, триста доларів. Чи ти їдеш, чи ти сидиш, тобі платять по часовку. А в мене зовсім друга ситуація. Я, мені платять за милі. І я вже, якщо чесно, трошки підзадовбався, там довго грузили, тут довго вигружали. Штраф мені ще, до речі, прийшов.
Взагалі не радий, що пішов на score, типу цвях в колесі і мати такі проблеми. Зараз за нього розповім. Сьогодні з компанії мені прийшов лист, що в мене вісім поінтів і з мене шаржили типу шістсот п'ятдесят доларів. І, типу, це мене взагалі не радує. І цей момент, да, потрібно платити. Я розумію, в компанії є свій score, він також падає, мій також падає. А, мені дали цей out of service, це означає, що доки мене не поремонтують, мені не можна виїжджати. І все, і такі приколи, і типу платиш за все, а по суті ти їхав, просто зловив болта на дорозі. Я ж не можу ставати через кожних там, я не знаю, дві-три години провіряти всі колеса, на це просто немає часу. Але такі правила компанії, приймаємо, платимо, не буду ж я дзвонити, плакати, сказати, ой, я ж не винуватий там болт. Я підписав контракт, в мене вказано в контракті, що у тебе знімаються поінти, якщо ти нарушаєш щось. Я, окей, типу. Прийдеться платити і всю неділю собі цим перес... Ну. Ось так вантажать другі трейлера, потім беруть з того трейлера, везуть туди, а поки виставляють сюди. І через то, скільки займає багато часу, в мене залишилось тут буквально половина трейлера. Вони щось його попідтягували все. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять палет. Хлопці взагалі нікуди не спішать. Але ну, в них почасовка, я їх теж можу поняти, але п'ятниця розвратниця, хочу додому. Друзі, щоб ви розуміли, за що я говорив. Бачите, це називається dep cab, це типу truck без спальника. Вон dep cab, а, вон ще один пацан такий загрузився, став. І такі box truck и. І всі вигружаються тут. І всі в живій черзі. Дурдом.